27 грудня середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 у студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у сьогоднішньому випуску говоримо про наступне. Ворог атакував дронами чотири райони Дніпропетровщини. Обстріляв Нікопольщину. Провалля серед будинків на вулиці Мерзленка у Дніпрі. Місцеві не можуть достукатися до міської влади. Комендантська година діятиме в області і під час новорічних свят. Отже, про ці та інші новини. Далі у випуску ми починаємо. 13 ворожих безпілотників вночі знищили наші захисники над областю. Шахеди приземлили у Синельниківському, Нікопольському, Павлоградському та Кам'янському районах. Червоногригорівську громаду, що на Нікопольщині, агресор обстріляв з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Війська РФ вночі випустили 46 ударних дронів Камікадзе по Україні. Силами протиповітряної оборони було знищено 32 із них. Також знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59. Про це повідомили у генштабі Збройних сил України. Протиповітряна оборона працювала у південних та центральних регіонах. Протягом минулої доби на фронті відбулося 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 60 авіаційних ударів. Здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 17 районах зосередження особового. Складу озброєння та військової техніки противника та по п'ятьох зенітно-ракетних комплексах підрозділи ракетних військ уразили три райони: зосередження ворога, пункт управління, дві артилерійські системи та ще три інші важливі цілі противника. Далі у випуску про втрати ворога за час повномасштабної війни втрати орієнтовно склали особового складу 355 тисяч 750 осіб, артилерійських систем 8 тисяч 376, засобів протиповітряної оборони 616, крилатих ракет 1620. тисяча За останню добу ворог втратив 14 танків, 17 бойових броньованих машин та 790 окупантів. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Де 1 Тендер на піар під час війни. Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради оголосив тендер на 4 мільйони 800 тисяч гривень. За ці кошти підрозділ мерії хоче придбати послуги з розміщення інформації у мережі інтернет, а саме соціальні мережі Фейсбук та месенджері Телеграм. Про це ми дізналися з оголошення у системі Прозоро умовами тендера. передбачено, що за цю Цю суму протягом наступного року має з'явитися майже 4 тисячі повідомлень про роботу Дніпровської мерії. Нагадаємо, на останній сесії депутати Дніпровської міськради відмовилися розглядати петицію містян про перенаправлення бюджетних коштів із піару мерії на допомогу збройним силам України. Ви Видивитися інформаційний випуск новин на нашу гарячу лінію. Зателефонували мешканці кількох багатоповерхівок по вулиці Віктора Мерзленка. Посеред дороги між їхніми будинками утворилося провалля, яке усувати комунальники чомусь не квапляться. Ситуацію, що склалася, вивчала моя колега Ольга Ховрич. Наталя пояснює своєму маленькому онучку Мирону, чому їм доведеться обходити, щоб вийти з двору, бо посеред їхньої внутрішньобудинкової дороги кілька тижнів тому утворилася провальня. Та на що лише спромоглися комунальники, так це позначити його смугастою стрічкою, але це аж ніяк не вирішило проблему. Не проїхати, не скорай, не грузової машині ну ніяк не можна. Катастрофа просто. Ну що я ще можу? Звісно, вона заважає. Всім, всім заважає. Поруч дитячий садочок, школа музична тут, діти бігають, особливо ввечері, як у тут ж немає не світла, нічого немає, як в трущобах якісь. -то. Тут і машини провалювалися, і люди травмувалися. Я не знаю, машина там сіла, але витискали. Вона ж не просто так обвалилася. Машина сюди провалилась, гаї приїжджали. А фарлялі, да, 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 чоловік пострадав. Виявляється, на цьому місці проваля утворилася вже вдруге за цей рік. Попереднього разу його спромоглися поспіхом засипати шлаком. Та цього вистачило, як бачимо, ненадовго. Там виходить, люк вже стоїть. Його все діяла робили. Там, де десь йде прорив, що вимила цю воду від цієї дороги 59 го року. Да, отвальным шлаком, как засыпали, все было нормально. А вот это ж там что-то подмывает ее, и она провалилась. Я не знаю, как... Ну вот этот провал второй, где-то недели две или три назад. А первый? А первый где-то еще месяца два назад был. А первый раз, когда появилась яма, небольшая, где-то величиной с люк. Ну что они сделали? Оно ж внизу промыто было. Они сверху шлак вот этот высыпали и уехали, трактором разровняли. И потом вот это получился провал. То есть получился козырек там, они сверху этот шлак высыпали. Ну, я не знаю, каким надо быть умным человеком, чтобы так ремонтировать дорогу. Если бы сразу они разрыли и как положено в эту яму всыпали вот эту машину шлака, оно было бы нормально. А так вы поймаете, на козырек насыпали, трактор вот так ковшом разровнял и все. Місцеві чи можуть закидають це проваля, щоб в нього більше ніхто не потрапив, бо за місяць проблему так і не вирішено. От що люди от палками заставили, і от уже скока воно стоїть, і ніхто не шевелиться. І дворники шходять, жек ходить. Ніхто нічого. Не Ні, абсолютно. Скільки звертаємося до місцевої влади, і ніхто на це не звертає увагу ніяку. А проваллю – така байдужість місцевої влади на комунальні негаразди пересічних громадян тільки допомагає розростатися, бо з кожним днем воно помітно збільшується. Тож якщо цю проблему не усунути зараз, цілком можливо, що згодом проваля, поглине інші ділянки та посуне з двору на проїжджу частину. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д1. До резонансних тем в ході поліцейської спецоперації у Дніпрі затримано чоловіка, який погрожував підірвати гранату. У будинку перебували маленькі діти підозрюваного двох та чотирьох років. Тож діяти потрібно було дуже обережно. Через вікно їх передали працівникам поліції. Ніхто з людей не постраждав. В результаті злагоджених та професійних дій спецпризначенців чоловіка роззброїли та затримали. Це місцевий житель 27 років. У нього вилучили гранату Ф 1 Під час подальшого обшуку у приміщенні виявили іще чотири гранати та димові шашки. Чоловіка затримали. Триває слідство. Это по телевизору. Да, это. Продовжуємо випуск. Під час новорічних свят у регіоні діятиме комендантська година у звичайному режимі. Це влада області, правоохоронці та надзвичайники вирішили під час засідання Ради оборони серед питань охорона правопорядку, безпека в навчальних закладах. Зосередилися також на темі мобілізації. Ішлося про проходження військово-лікарських комісій. Наступне обороноздатність регіону опрацьовуються важливі рішення, які залишаються таємницею для ворога. Протягом року Дніпропетровщина продовжила втілювати проєкти з цифровізації, зокрема осучаснення і розширення мережі центрів надання адміністративних послуг, втілення нових програм і сервісів для різних категорій населення. Про підсумки року у галузі цифровізації поінформував Іван Начовний, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Триває модернізація наших ЦНАПів да, на сьогодні. Ми. Вже завершили формування нашої мережі, тож зосередили внимання на розширенні переліку послуг. Таким чином у нас вже облаштовано паспортними станціями, обладнаннями та принтерами для друку водійських посвідчень. 58 снапів цнапів маємо 58 станцій та 14 принтерів світ про для друку водійських посвідчень. Також важливим для області у нас залишається проект мобільний ЦНАП для наших. ЦНАПів та територіальних підрозділів на сьогодні ми маємо найбільшу кількість по Україні. Це 40 мобільних кейсів, що дозволяє надавати послуги, виїзні послуги для маломобільних верст населення та для людей, що потребують таких послуг у своїх на місцях. Тобто, протягом 2023 року. Ми розширили цей перелік кейсів вже до 40 штук. Щодо адміністративних послуг у СНАХ нашої області у нас поширюється наш проект Я ветеран. Да, це пілотний проєкт проектровщини який поширюється всі України на сьогодні. За підсумками останніх місяців ми маємо більше ніж 9 тисяч звернень ветеранів, захисників захисниць, членів їх родин за послугами саме цього сервісу. І ми дуже плануємо, що в 2024 році ми розширимо перелік цих послуг завдяки додаванням в них ще місцевих та регіональних обласних послуг. Трошки по цифрову безбр'єрність нещодавно у нас відбувся дводенний тренінг, на якому більше ніж 100 адміністраторів ЦНАПу вони досконали свої налички з точки зору безбар'єрності. Вони почалися розмовляти жестовою мовою, да обслуговувати людей з інвалідністю, коректно обслуговувати загалі людей, розпізнавати гендерно-зумовлене насильства. Та опановувати емоційне лідерство плануємо, що 24 рік буде наш роком подальшого створення безбар'єрного снапу, і ми додамо ще більше таких направлених сервісів усю нашу єдину мережу СНАПів. Перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко, відвідала промислові підприємства Дніпропетровщини для ознайомлення із виробництвом інвестиційними планами та перевірки ефективності державних програм стимулювання економіки. Зокрема, були відвідані Дніпровські, Нікопольські та Криворізькі підприємства. Ці міста зазнали обстрілів із боку окупантів. На цьому тлі інформація про сміливі інвестиційні плани підприємств Дніпропетровщини виглядають особливо вражаюче, зазначила міністр економіки Юлія Свириденко. Техніка від благодійників з південної Кореї транспортували її за тисячі кілометрів. Вісім машин спеціального призначення вартістю у понад мільйон доларів доправили на Дніпропетровщину аварійно-рятувальні, пожежні та медично. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Нова спецтехніка підсилить автопарк служби з надзвичайних ситуацій, а саме покращить роботу тих рятувальників, які працюють у Нікополі, Марганці і Криворізькому районі. Реабілітаційне відділення центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 у Кам'янському існує 20 років. Фахівці закладу повертають здоров'я дітям та дорослим з ураженням нервової системи. За ці роки тут допомогли адаптуватися до життя та вилікували більше 20 тисяч пацієнтів. Детальніше у сюжеті наших колег із кам'янської студії телебачення. Реабілітаційне відділення третьої лікарні це сучасний та оснащений усім необхідним центр, куди за фаховою допомогою та лікуванням звертаються не тільки з Кам'янського, а й з інших міст України. Декілька років тому тут виконали повну реконструкцію, відремонтували кабінети, закупили необхідне обладнання та меблі. В середньому рік півтори тисячі. Пацієнтів проходять тут лікування. За останні роки ми дійсно відремонтували велику кількість відділень в наших лікарнях, і ця робота продовжується. У нас на черзі вже сьома-восьма лікарня. І там і утеплення фасадів, і ті відділення, які ще не встигли відремонтувати. Будемо продовжувати ремонти в нашій дитячій лікарні. Дякую вам за вашу роботу, за ваше служіння нашим людям, за все, що ви робите. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками. У закладі облаштовано кабінети психолога, логопета та дефектолога. Обладнали також фізіотерапевтичний кабінет та залу для лікувальної фізкультури. Зараз є можливість дітям з народження проходити тут реабілітацію, і я бачу і знаю багато чудових прикладів. Коли ці діти стають успішними спортсменами, успішними вченими є дуже чудові результати у даного центру. Більшість цієї команди, яка працює, це костяк, який двадцятирічний шлях пройшли пліч опліч тільки разом, разом з гром... Мадою разом з владою ми можемо досягати таких чудових прикладів успішного впровадження нових технологій і нових способів лікування в Україні. Під керівництвом Ганни Фоміної працює досвідчена команда лікарів: дитячі неврологи, ерготерапевт, фізичний терапевт, фахівці з лікувальної фізкультури відновлюють здоров'я та навички тут і дорослим і дітям. Дійсно, у нас дуже класна підтримка і з боку адміністрації лікарні, і з боку міського голови вони ніколи нам ніколи не ні відмовляли від для того, щоб покращити стан нашого відділення, тому що всі розуміють, що зараз реабілітація найважливіша, тому що і поранені, і військові, і врем'я приміщення особи, і діти з страматичним стресовими розладами, і дорослих вони все звертаються до нас для маленьких і дорослих пацієнтів. Тут створено всі умови. Медичні працівники віддають увесь свій досвід, професіоналізм і тепло душі кожному. Дитині два з половиною роки ми від народження почали відвідувати даний реабілітаційний центр. Хочеться сказати велике дякую усім лікарям, масажистам, усім працівникам даного центру, так як дійсно вони дуже допомагають. Дякую, що ви є. Ну і звичайно ж, миру якнайшвидше і нехай все швидше стане добре. Колектив відділення налаштований на чітку і злагоджену роботу, бо здоров'я найцінніше, воно варте турботи і опіки. Максим Олещенка і Рада Акімова спеціально для телеканалу Д1. Пізно ввечері на перехресті проспекту Олександра Поля та вулиці Титова водій іномарки збив жінку на пішохідному переході. Після того, що сталося, він вийшов із машини, відтягнув потерпілу на узбіччя та поїхав із місця аварії. Внаслідок ДТП жінка отримала численні забої та травми, переломи руки та ноги. Наразі відомо, що водія вже затримала поліція. На автошляху Бориспіль Дніпро Запоріжжя поблизу села Вишневе Кам'янського району сталося ДТП. Внаслідок зіткнення легковика ДЕУ та вантажівки КАМАЗ був затиснутий всередині машини водій. ДЕУ. він отримав травми. Співробітники державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували чоловіка та передали медичним працівникам. Представники нацполіції з'ясовують обставини події. На території приватного домоволодіння, розташованого на вулиці Михайла Величая, міста Синельникове, виникла пожежа. Горіла господарча споруда на площі 6 квадратних метрів. Під час пожежі співробітники державної служби з надзвичайних ситуацій врятували власника домоволодіння. Чоловіка 1938 року народження з опіками тіла госпіталізовано до лікарні. Займання ліквідовано. На Київщині в містечку Буча, яке пережило справжню різанину на початку російського повномасштабного вторгнення, не залишилось жодної церкви московського патріархату. Впередень Різдва Христового, у найбільшому Петропавлівському храмі, вперше пролунала молитва українською мовою. Що об'єднує цей храм із Дніпропетровщиною? Розповість наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. У Петропавлівському храмі у Бучі відчувається по-справжньому різдвяна атмосфера. На вулиці сніжить, а у церкві лунають колядки. Подвійне свято, святвечір перед Різдвом Христовим. Та нарешті лунає молитва українською. Це перша служба нового настоятеля Отця Ісаакія, який у цей день також святкує свій день народження. Як і сьогодні, ми чули сьогодні української мови і молитва звершувалася. Ми сьогодні молилися не тільки за нас, за українців наших. Ми обов'язково завжди молимося за наших воїнів. Нашому перемогу беремо собрати. Отець Ісаакій відомий священник на Київщині, але і в Дніпрі частий гість. Адже його рідний брат, архієпископ Дніпровський та Січиславський Симеон Зінкевич. А благодійний фонд Солідарність на чолі з Олександром Петровським завжди підставляв своє плече у складну хвилину. Розповідає архімандрит Ісаакій. Я дуже дякую. Найперше, це Дніпро, всім Дніпровським. Дякую, найперше. Це Олесанд Володимировичу за його завжди підтримку, тому що я завжди це відчуваю. Його слово так само сьогодні завдячний володиці Симеону, брату тому що він вже на телефоні, жди старається підтримати, десь якісь моменти десь підказати. Нам сподобався, да. дуже сподобався. Знаєте, таке відкрите, ну таке щире, привітне обличчя в нього. От просто чу ну відчуваєш, що це настільки добра, і от правда, що як свята людина, це наш, нас, наш. А по відчуттям про сповіді, про часті і про те, як він читає молитву, я відчула полегшення, і я відчуваю, що це дійсно те, що мені потрібно, і та людина, за якою я до якої я можу прийти. Громада Петропавлівського храму ще у жовтні провела збори та одностайно вирішила приєднатися до Православної церкви України. Люди, які є прихожанами цього храму, вони давно хотіли, щоб храм перейшов під юрисдикцію Православної церкви України. І це в жовтні місяці сталося. Були проведені збори в центрі Бучі, оформлені всі відповідні юридичні документи після того, що пережила на собі. Жителів цього містечка, яке практично витримало найбільший удар, не допустивши окупації Києва, взяли на себе ті всі тяготи і пережили страшну трагедію, яка тут відбувалася більше року назад. Сьогодні є свідченням цього, що Україна відроджується і починає дихати заново на повні груди. Буча має показати приклад для решти країни, кажуть місцеві. На сьогодні у Бучі не залишилось жодного храму, який би продовжував бути вірним московському патріархату. Вітає заступачим світами з Різдвом Христовим і вірю в те, що в недалекому часі наша перемога буде, і ми всі будемо разом прославляти Бога в наших храмах українських. Сергій Салій, Володимир Дзюба спеціально для Д1 з Бучі. І про спорт далі у випуску кам'янчанин Ярослав Тригуб посів шість призових місць на шостому чемпіонаті України із сили хвату армліфтингу. Вихованець тренерки Людмили Гайдученко здобув шість нагород у вправі Сільвер Булет. Результатом 33 секунди на еспандері. Ярослав посів перше місце у своїй категорії та друге в абсолютному заліку, піднявши вагу 170 кілограмів у вправі Аполлон Аксель. Ярослав став першим. Першим і у своїй категорії, і в абсолюті наш земляк завоював золото у категорії та став третім в абсолютному заліку, показавши у вправі Ролінг Тандер 93 три кілограми. І на останок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 28 грудня. У Дніпрі триматиметься похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому новомосковську та кам'янському майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. Температура повітря від мінус одного до плюс чотирьох градусів. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах. Зранку ясна погода в день небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до чотирьох градусів тепла. Телеканал Д 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У Студії для вас працював Павло Жвєтєв. Побачимось на Д1 і Тримаємося, бо ми того варті.